Ну що, мужики, розкроємо всі карти, як то кажуть, покажемо вам е, всю правду, покажемо вам всю правду, як воно є, як збирається, коротше, техніка, як збираються тракторчики, мужики. Тут у нас таке о, получається, одне з приміщень. І от, пожалуйста, у нас, хлопці, Кентавр двісті сороковий В Р. Пацани ладнують, тут же ладнують пацани ДТЗшечку новеньку. До речі, ДТЗшечки п'ятдесят два п'ятдесят три є ще в старих капотах по хороших знижках. Так само, як і ВРки. ВРки є е, задньопривідні, ВРки є повнопривідні. Такого мотортракторці. Ото з передочком. Е, ремінний трактор, ну з коробкою шифінговською, бачите, яка коробка солідна, рама, кардан, все. То саме дешеве, що є з передком, і воно нормально, ну воно не корч. Тут, бачите, коробка вже від трактора, по суті, тільки що мотор мотоблочний. І от скільки всього треба доділувати за китайцями, щоб ви собі, хто там каже, що я сам зберу, хлопці, щоб ви собі просто розуміли, наскільки процес буває затратний і фінансово, і по времени. От кентавр вже майже готовий. Кентавр. Тепер у нас є в наличии кентаври всі кольори моделі. Есочки, ес ікс, нові ес ікс є на зборці. От, то-то пацани гріються, буржуєчка палиться. От, і там далі, далі йдуть корчі. Бачите, зараз саме ходовий фактично товар, то є корчі. двісті сорокові Б кентаври, двісті Б, ото двісті сорокові Б є в всіх кольорах радуги. З мотоблочною коробкою, з фрезою, з плугом в комплекті виходить до трьох тисяч, ще й лишається хороший запас, щоб добрати ще навісного собі і все, будете мати собі, якщо у вас там огороди якісь невеликі, нема гектарів, да, то беріть такого. От ДТЗшечка, пожалуйста, уцененочка, бачите? Д Т З теж в наличии зараз буде ставати на зборочку. Хлопці, так що маємо до вас багатько техніки. Вон, пацани ще збирають. Ще тракторчики, пожалуйста. А от кентаврик, так що, ну, вся техніка нова, вся техніка, бачите, з ящика повністю. Тобто в, в ідеалі в пленці, як то має бути, у нас немає простоїної якоїсь застояної техніки, вона складається, зразу їде на площадку. І з площадки зразу їде до вас, хлопці. Тому теж ВРочка, кентавр. То самі ходові кентаври, вони йдуть з трьохточечною коробкою, з трьохточною системою навісного механізму. От. І дешеві. От. Тому, хлопці, ще кентавр, мужички, давайте, давайте, мототрактора, міні-трактора, любі є, зробимо саму низьку вам ціну на них. З нашої доставки вам до хати, без передплати, розрахунок весь на місці. Можете вибрати собі любий тракторець. Ми вам його зберемо, провіримо, протестуємо, щоб ви собі мали вже е, сто відсотків тракторця. Нормального, складеного, зібраного, тако з ящика, не стоявшого ніде ніяк, нічого нового, все як має бути, хлопці. Номер телефону переписуємо, дзвонимо, замовляємо, питаємо. Є різні варіанти, є різні варіанти по цінах. Д Т З, Кентавр, Скаут, Джинма, Ловол, Донфенг, Файтер, нові скаути поприходили. двісті п'ятдесят четвертий, чотириста четвертий вони ще не ставали на зборку. Нові оновлені кентаври, оновлені ДТЗшки. Все, хлопці, маємо в наявності. Все, хлопці, маємо в наявності, повна площадка. Як можете, маєте можливість, то приїжджайте, дивіться, тестувати і так далі. Можна приїхати, покататися, вибрати. Вот, ми вам підготуємо і загрузимо, і відвеземо. Також є багатько навісного обладнання в наличии. Вот. Є багатько навісного обладнання, є багатько вибір тракторів, є вживані японські тракторці, є нові китайські тракторці, на будь-який е, смак, на будь-який гаманець можна собі підібрати тракторця. Номер телефону бачите внизу. Ще раз наголошую, доставка безплатна, передплат ми не беремо.